Доброго ранку, малята! Давайте разом пригадаємо, на якій планеті ми з вами живемо. Так, на планеті Земля. Наша планета Земля дуже багата та щедра. На ній є і вода, і земля, і тварини, і птахи, і люди. Тому ми повинні берегти всі багатства нашої землі. Отже, малята, сьогодні я пропоную нам разом зробити аплікацію «Наша планета Земля». Розпочнімо. Сьогодні ми будемо з вами, малята, робити аплікацію «Наша планета Земля». Дивіться, яка в мене гарна. Зелена, блакитна. Зелена – це в нас рослини, а блакитна – це в нас вода. Озера, річки, моря. Все-все-все, що пов'язано з водою. І зараз ми розпочнімо нашу аплікацію. А для аплікації нам з вами потрібно блакитний та зелений папір. Я брала цілий шматочок паперу та ось такими шматочками наривала різними. Нічого страшного, нам вони такі потрібні. Пензлик з клеєм. Заздалегідь я вирізала нашу планету, вона в мене буде білого кольору, та основа темно-синього або фіолетового кольору. Та серветочка. Тож, розпочнімо. Для початку нам потрібно пензлик вмочити в клей та з однієї сторони гарнесенько промазати клеєм нашу планету. Гарнесенько, гарнесенько змазуємо, щоб клей був по всій нашій планеті. Пальчиком іншої руки притримуємо, щоб наш аркуш не бігав від нас. Гарненько промазали, взяли пальчиками, перегорнули та по центру приклеїли. За допомогою серветочки можна сильніше притиснути. Коли притиснули, далі ми повинні зробити з вами землю та воду на нашій планеті. Вода в нас буде блакитного кольору, а земля буде зеленого. Земля – це в нас буде вся рослинність, яка є, існує на нашій планеті. Трошки посуну, можна використовувати для цього нашу серветочку. Поклали, з однієї сторони намастили клеєм та приклеїли. І так продовжуємо робити. І тут приклеїли.
Тут намастили, приклеїли. Фантазуйте, як у вас виходить. Малята, зелена – це в нас вся рослинність, це і дерева, і кущі, і ліси, і джунглі навіть. Все-все-все. Навіть дерева, які ростуть біля вашого будинку. Гарнесенько промазуємо та приклеюємо. Ми серветочку використовуємо, щоб не замастити клеєм наш стіл або нашу вже роботу. Гарненько з однієї сторони промазуємо. У мене двостороння кольорова бумага. Ви можете взяти односторонню кольорову бумагу. Я думаю, що вам в цьому допоможуть ваші батьки. Ось так. Тепер ми беремо воду. Так само з однієї сторони гарненько промазуємо та приклеїли. Промазали, пальчиком притримали та приклеїли. Гарненько промазали та приклеїли. Не забуваємо про нашу воду. Гарненько промазали та приклеїли тут. Ось тут мені чогось хочеться, я зроблю невеличкий такий острів у мене буде. Ось тут. Чогось мені так захотілося. Фантазуємо. Фантазію можна свою показати, яку хочете. Приклеїли. Ще трошки в нас залишилося. І приклеїли. Вода – це наші моря, океани, річки, озера та навіть маленькі-прималенькі струмочки, які є на нашій планеті. Їх дуже-дуже багато. Підземні води. Вони течуть, так? Ось тут ще шматочок приклеїмо. Гарненько, гарненько. І приклеїли. Дивіться, малята, ось така в мене вийшла планета. Зараз я вам покажу ближче. Дивіться, ось така в мене вийшла планета. Можна сухою серветочкою притиснути та прибрати зайву клей. Ось так.
Ось така краса. Малята, ваші роботи я чекаю. До наступних зустрічей!